Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Я рада вас вітати сьогодні на занятті з малювання нашого гуртка «Палітра».
Друзі, я пропоную сьогодні намалювати ось таких кумедних котиків, різнокольорових, які, які сидять на даху будинка і роздивляються місяць вночі. Ну що, спробуємо намалювати? Ну що, починаємо з вами малювати. Почнемо ми малювати з місяця. А, а для роботи нам необхідний сьогодні гуаш, тонований папір чорного або темно-синього, або фіолетового, як у мене, кольора. Це у нас буде означати, що ніч. Починаємо малювати з місяця круглої форми. Можете щось, щоб він був рівненький, обвести. Малюємо такого круглої форми місяць. Зафарбовуємо жовтого кольору. Щоб він був трішечки світліший, жовтий колір, змішаємо його з білілами. Так, можемо ще надати кольору. Ось такий у нас вийшов місяць. Ну а далі ми будемо малювати наших котиків, які сидять на даху і дивляться на місяць. Але спочатку намалюємо дах. Якого він буде кольору? Він у мене буде, можемо зробити його помаранчевого кольору, будь-якого кольору. Ви можете його зробити самостійно. Я змішаю кольори. Ще раз повторюю, можете будь-якого кольору намалювати дах. Починаємо його малювати. Я зробила ось такий помаранчевий колір, змішала червону фарбу з Жовтим кольором. Так, а між ними червоний кольор у нас буде. Промиваємо фарбу, пензлик і промальовуємо червоним кольором. Так, до кінця. Так, ось такий у мене вийшов дах будиночка. Підсихає. Додамо вираженості трішечки місяцю, додамо білого кольору. Ось таким чином. Ось такий місяць у нас вийшов з вами. Далі продовжуємо малювати нашого котика. Котики будуть сидіти до нас спиною, а до місяця обличчям. Тож, ми починаємо малювати нашого котика з голови. Перший котик у мене буде блакитного кольору. Як його зробити, можна змішати синю фарбу з білою фарбою, з білілами. Ось така фарба у мене вийшла. Починаємо малювати нашого котика з голови. Ось така голова у котика. Заходимо на місяць та тулуб, хвостик. Далі, що нам потрібно намалювати? Вушки.
Ось такий котик, трішки ще додамо кольору. Ось такий котик у мене вийшов. Таких же котиків ми малюємо поряд. Ще три котика. Одного, другого, третього і четвертий котик. Чотири котика у нас будуть сидіти на даху і дивитися на місяць. Таким же чином ми малюємо голова кругла, тулуб, вушка та хвіст. Будь-яких кольорів. Так, ось такі чотири котика різних кольорів у мене вийшли. Я їх домалювала: білий, блакитний, рожевий та світло-зеленого кольору. Далі намалюємо, поки вони підсихають, намалюємо зірочки, великі, маленькі. Можна пензликом, можна ватяною паличкою. Згадайте, чим вкрито тіло кішки? Так, правильно, хутром вкрито тіло кішки. Ми з вами зараз нетрадиційним способом малювання будемо прикрашати хутро кішки. Першу кішку ми з вами прикрасимо за допомогою ем, зубною щіткою. Для цього ми з вами наносимо на зубну щітку темно-синій колір, темніший колір, ніж у нас сама кішка. Набираю і ось такими рухами ми намалюємо. Трішечки ще додаємо. Так, ось така у нас вийшла перша кішечка. Далі рожеву кішечку ми можемо прикрасити за допомогою штампика. На штампик я набрала червону фарбу і ось таким чином ми промалюємо.
Ось такий котик у нас вийшов. Далі наступного зеленого котика ми можемо за допомогою, наприклад, якогось ну, пакетика, ось так от. Набираємо фарбу зеленого кольору. Ось я набираю фарбу і залишаю ось такий слід. Так. І білого котика, як ми з вами розфарбуємо. Ось така у мене картонка. Я набираю чорний колір. Ось таким чином. І ось так залишаю слід. Ось такими рухами. Так, ось такий котик у мене вийшов. Все. Ось ми з вами і впоралися, намалювали таких чудових, різнокольорових котиків, які сидять на даху і дивляться на місяць вночі. Спробуйте, діти, і ви намалювати. Я буду чекати на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!